Слава Україні! Шановна громада, нічого не міняється. Влада чи чиновники, як завжди, нас зустрічають з музикою. Це люди, які повинні служити нам, народу, і повинні робити все для того, щоб людям краще жилося. Що ми такого для них поганого робимо? Ми їх сьогодні підштовхуємо на те, щоб вони служили людям. Ми сьогодні з вами досягли того, що пільговий проїзд вони зробили до кінця року. Ми вчора, до речі, у Сергія Михайловича Свитко добили нашого начальника водоканала, що з сьогоднішнього дня повірка лічильників води та пломбування, гроші вони не будуть брати. Так що це наша ще одна перемога.
Депутати, вашій увазі.
Слава Україні! Шановна громада, ми сьогодні зібрались для того, щоб Моргунов нам розказав, як можна прожити на дев'ятсот сорок п'ять гривень пенсії. Так чи ні? То що, то попросимо, нехай розкаже нам. То давайте будемо просити, щоб він до нас вийшов. Моргунов! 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 У кого є кастрюлі, стукаємо. Моргунов, виходи! Моргунов! Моргунов!